Привітулі, любі друзі!
Сьогодні будемо дивитися представника Мальти, якого обрали для участі у Євробаченні двадцять двадцять три.
Скажу лише, що від Мальти мені, в принципі, багато номерів подобаються. Мені подобається дві тисячі шістнадцятий рік. Мені подобається Destiny.
Excuse my French.
От.
Жодного. Всі повз мене. Але підписуйтесь, ставте вподобайки нам. Ти не фіби, не, не спрацює. І натискайте дзвоники, це для нас дуже важливо.
Так, а ми починаємо. Так. Саксофончик.
Det għalik, papa.
Я люблю саксофончик.
Speak up, it's a little bit loud, I'm a little bit lost, I'm fucked up. Might be the drinks or the social teas of anxiety, the
А я так розумію, це після перемоги він уже вийшов.
Так, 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 так. Коли оголосили переможця, я так думаю, теж.
Так, так.
You should know this when the ticket sucking, I'm gone. I feel better in my sweater.
Труби, саксофончик — це... М-м. Я люблю.
You know, but hey,
Саксофон — це класно, але пісня...
Теж тіктоковська тема.
Угу.
do you wanna dance?
Просто такий відрізочок, який чіпляє. Я знаю, ти чекаєш вокала, але тут, я так розумію, більш музичний номер.
Very first try, the night.
Ні, я не чекаю.
Some in those shoes.
Я чекаю, щоб мені щось сподобалось.
And the groove, the tension, his lips, another moment a bit too much. It's
А що там Сем Сміт робить?
our own party, our own party.
Намагався поїхати від Мальти <laughs> Євробачення.
Sweater, Gaga radio. This is a song, you know, but hey,
А я вже одразу можу сказати, що мені подобається мінус. От без нього. Музичка от саме...
wanna dance, you wanna dance.
Оце мені подобається. А те, що він співає і як він співає, воно проходить повз. Клас. От музичка супер.
I feel better in my sweat.
Я від музички кайфую просто.
Gaga radio. This is a song, you know, but hey, What you say? Do you wanna dance?
Проблема в тому, що текст Do You Wanna Dance, а я не хочу під неї танцювати.
А мені хочеться.
Do you wanna dance? Do you wanna dance? Do you wanna dance?
Скажу так, а, пісня хуйня. Але фанерка, от саме музичка, мінусочок, прям муа.
Do you wanna dance?
Мене дуже підкачав цей е, саксофончик, мені, мене дуже підкачав цей ритмик. Це було так, м, так смачно, так прикольно. З приводу вокаліста, з приводу самого виконання, там якогось вокалу, якогось тексту, якогось сенсу, там я взагалі нічого не помітив, там це просто якесь таке щось підгавкування під музику.
Мені настільки нудно було. Мене навіть музичка не зачепила. Вона... Саксофон — це класно, це завжди класно, але тут ставити ставку, знову ж таки, на саксофон без підтримки, якийсь там біт, який, ну, дуже простенький.
Юлія, ну так що, потрібно бити людину?
Та яке бити, якби я вдарила, вона померла.
Не знаю, для мене це прозвучало якось святково, прикольно. Знову ж таки, я...
А, я знову відгрібу хейту від Мальти. Чого я? Мені ж не звикати.
<laughs>
Це ж було вже.
Дійсно, я візьму трішки теж на себе хейту, тому що сам виконавець мені не подобається.
Ні-ні-ні-ні, це моє, це моє.
<laughs> Сам виконавець мені не подобається.
Да.
Виконання, вокал, там я, я цього всього навіть не почую, я, я не побачив. І за оцим ритмом, за оцією музикою я його не чую.
Faces I drew on, I can't focus, you know this. Gonna take a second, I'm gone.
Якщо е, з'явиться десь на якійсь музичній платформі мінус без його голосу, я його собі додам у плейліст і буду просто слухати як музику, просто як інструменталку, тому що інструменталка мені дуже сподобалась. А оце там...
Сер, мені здається, ви сп'яніли від влади?
Звісно, сп'янів. Пробували п'яніти без влади? Тебе ж ніхто не слухає.
Коротше, маю сказати, Мальта і цього року мене не потішила. Я знаю, що вони не мають нікого тішити, але знову повз мене.
Напишіть свої враження, але я прошу, якщо є такі люди, як я, от, ну, трішки, о, то...
Трішки.
Concentrate on me.
Ну, хоч хто-небудь напише, погодиться зі мною, що ну реально музичка класна, слова можна от просто викинути, а музичка.
Тобі вся Мальта напише.
А, ну, ваші думки з приводу побаченого, будь ласка, чекаємо у коментарях. Ваші підписки ми прям дуже-дуже-дуже так от чекаємо, чекаємо, чекаємо. От, і...
Ну, не так, але...
А я так.
А, добре.
Так. А ми прощаємося з вами, бажаємо вам, ну, приблизно такого ж настрою, як мені дарує ось цей саксофончик, і нехай він з вами залишиться.
О.
Хай буде оце так завжди.
Угу.